Ранок вдома триває. Експертів з великої політики в нашому етері змінює наша економічна експертка.
Як завжди, по середах радо вітаємо практикуючу інвесторку Юлію Баткалову. І сьогодні поговоримо саме про інвестиції.
Точніше, про важливість інвестицій в освіту та професійний розвиток.
Юлечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Цікава тема. Будемо говорити з інвесторкою про інвестиції. Ну, недаремно кажуть, що найкращі інвестиції – це в самого себе. Як, скажи, от зараз обрати тему для вивчення і яку саме тему обрати, щоб вона була актуальною на сьогодні і була корисною надалі?
Якщо говорити про освіту, мені здається, за останні, приблизно 5 років вона перебуває такі трансформації дуже важливі. Тому що раніше, наприклад, коли я ще перейшла в 11 клас, я точно знала, що мені потрібно обрати університет, потрібно зрозуміти, де я буду отримувати вищу освіту.
Вища освіта, да.
Було дуже важко, тому що коли тобі там 16-17 років, не всі ще ми в такому віці розуміємо, куди ми хочемо рости і де ми хочемо розвиватись.
Угу.
Але зараз я вже дивлюсь на це трішечки з іншого боку, з точки зору роботодавця. І от зараз у мене, наприклад, в команді 22 людини. І у жодної з них я не попросила диплому.
Немає професійної... А диплом?
Я не попросила, мені це не цікаво. Мені цікаві їх практичні навички в тих професіях, які мені важливо, да, щоб вони посилили мою команду. І плюс, а вже щоб у них, окрім практичних навичок, були особисті скіли, да, наскільки людина, там, наприклад, може спілкуватись з іншими людьми, давати знання. Тобто, дійсно, наскільки...
Вирішити нестандартні питання. Так?
А вже ж, наскільки зараз все змінюється. Тобто я не говорю, що освіта наша вища, вона не важлива. Вона, знову ж таки, вона важлива. Просто, на жаль, поки що вона не дає такого об'єму знань, щоб відразу, і знову ж таки, з додаванням практики, щоб відразу людина після закінчення вишу могла вже піти і далі працювати, і розвивати себе в конкретній галузі, вже маючи хороші практичні навички.
На жаль, зараз дуже багато наших навчальних закладів дають неактуальні знання і майже відсутня практика.
На жаль, на жаль.
І ти починаєш спочатку.
Але я впевнена, що дуже багато чого зміниться в нашій освіті. Я на це сподіваюся, тому що ми крокуємо просто семимильними кроками вперед. І я вірю, що в майбутньому все зміниться і будуть більше такі знання надаватися, які допоможуть нам адаптуватися легко в будь-якій точці нашої планети і легко жити, скажімо так.
Слухай, якщо говорити не про виші, а про освітні курси, як, обираючи їх, не потрапити на шахраїв?
А щодо освітніх курсів, якраз дуже цікава тема, тому що дійсно от останні роки у нас в виші не додаються ось ці практичні скіли, навички, а курсів зараз дуже багато.
Так.
Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що коли є великий попит, коли є велика кількість пропозицій, на жаль, навіть шахраї й в освітній сфері також можуть бути.
Є.
Тому якщо людина обирає для себе курс, в першу чергу я б радила звернути увагу на те, ну, хтось цей курс випускає, да? Тобто якась людина, яка викладає на цьому курсі, чи створила цю школу, якщо це онлайн-школа, чи просто заснувала цей курс, подивитись на цю людину, скільки років вона працює у цій галузі, чим вона займалась раніше. Тому що дійсно, на жаль, я сама знаю багато людей, які пропонують якісь навчальні курси, коли там 1-2 роки тому ще не займались взагалі цією справою. Тому тут говорити про практичні навички, на жаль, ну, ми розуміємо, да, чому така людина може навчити. На жаль, ні. Але якщо людина багато років працює у конкретній галузі, у неї є хороші практичні навички, вона їх показує. Це вже, ну, скажімо так, вагомий важіль для того, щоб звернутися за знаннями до цієї людини.
Угу.
А другий момент – в ідеалі побачити відгуки від реальних людей.
Угу.
Тобто, якщо людина навчає там хоча б 1 плюс років, там 2 роки, 3 роки, вона, як правило, показує, можливо, на сайтах, можливо, в своїх соціальних мережах, показує відгуки. І ось коли відгуки від конкретних людей, до яких ми можемо звернутися, да? Тобто там не закрите прізвище, можливо, відмітка є в соціальній мережі. Тобто ми можемо перейти до людини, яка навчалась, і запитати: добрий день, я побачила, що ви там, наприклад, написали відгук. Розкажіть мені, наскільки це реально, які ви навички отримали. Тобто, щоб максимально все було прозоро. І ось тоді, коли ми поспілкувались, ми вже можемо зрозуміти, наскільки нам ці навички корисні будуть, якщо ми також пройдемо ці курси.
А найголовніше, мені здається, це сарафанне радіо. От я прийшла, всіх своїх подружок заагітувала і сказала: дівчатка, вам це треба, це просто must have на сьогоднішній день.
Так і відбувається.
І всі мої подружки по черзі оп-оп-оп набігли на ці курси і пройшли їх. Юлічка, якщо ми говоримо зараз про якраз професійні курси, які зараз найактуальніші?
В першу чергу, ну, в принципі, я думаю, що як і будь-яка професія, ми звертаємо увагу на ті курси, які дають нам можливість заробляти гроші, монетизуватись. Тобто я не раджу проходити Є у мене навіть інколи студенти приходять, кажуть, я за цей рік пройшла 20 курсів.
Угу. Курси заради курсів?
І мені хочеться спитати, а навіщо?
І що? <laughs> А?
Навіщо? Тобто ти обирай той курс, який дасть в першу чергу практику тобі, та? Тобто не просто якусь теорію чи воду там послухав, і що потім з нею робити, незрозуміло, потім ще людина місяць сидить, гуглить щось, потім їй стає нецікаво, тому що вона не розібралась. В цьому немає жодного сенсу. Тобто потрібно обирати ті курси, які дають практичні навички і дають можливість швидко монетизуватись. Тобто, в принципі, якщо говорити зараз загалом по Україні, це найпопулярніші або онлайн-професії, так, коли ми можемо навчитись, ну, наприклад, відеомейкер, та, тобто людина, вона проходить навчання, створює своє портфоліо, вона вже може знімати відео, і вже під час курсу або відразу після у неї з'являються якісь домовленості, можливо, це спочатку, якщо людина тільки навчалась, можливо, це невеликі гроші, але відбити, скажімо так, цей курс вона
Так.
Угу.
може швидко. Так само і з фінансовою грамотністю, якщо вже говорити про мою галузь, я думаю, що якщо людина обирає для себе курс з фінансової грамотності, з інвестування, дуже важливо, щоб людина отримала ті навички, які або бажано відразу під час навчання їй допомогли там, відкрити необхідні рахунки, допомогли. Тобто це вже йдуть практичні кейси, і людині потім не потрібно ще докуповувати якісь додаткові курси, щоб дорозібратись. Бажано, щоб все було в одному місці, і це не був такий, знаєте, інколи ланцюжок. У одній там якійсь один освітній проєкт, у нього 10 курсів.
Угу.
І ти приходиш на базовий перший, але щоб отримати всі знання, ти йдеш на 10.
Далі другий, третій, так.
Ну, в цьому немає сенсу. Бажано для того, щоб, ну, окей, один курс, ну максимум два, бажано, да, хоча б один курс, щоб вже там всі 100% знання, за якими ти пройшов, у тебе були покриті. А не так, що, знаєте, як інколи фільм дивишся, там, чекай на другу частину. Щоб такого не було в освітніх проєктах, бажано дізнатися, чому ж там навчають.
Слухай, як ти вважаєш, твої думки, наскільки зараз потрібна вища професійна освіта? Чи можна за допомогою курсів набратися скілів якихось і працювати, ну, бути успішним?
Я
Більш точково ти маєш на увазі, щоб не багато отримувати зайвої води.
Ну так. Бо ти отримуєш 5 років навчання, ти витрачаєш 5 років свого життя, ти отримуєш отакий гамус освітніх якихось там знань, а ти хочеш професійно дуже там вузько, ну, розвиватись.
Я взагалі вважаю, що зараз, ну, тут питання навіть не просто, чи потрібен цей диплом про вищу освіту. Тут питання в тому, чи дасть цей диплом ось ці практичні навички.
Угу.
Тобто, залежачи від вузу, 5 років.
Але ж ти витрачаєш 5 років свого життя, це мінімум.
Так, 5 років. Ну, знову ж таки, я сказала, да, вже зараз, що коли я набираю команду, мені взагалі не цікаво, чи є диплом економіста, фінансиста. Мені цікаво, де людина працювала, подивитись конкретні скіли. Тобто, взагалі, в ідеалі, якщо ми зараз також з моїми колегами, ми збираємось, ми це обговорюємо, якщо ми зможемо розширити, оновити, додати практичні кейси у вищу фінансову, наприклад, та, якщо про мою галузь казати, починаючи з, там, напевно, з 9 класу можна вже додавати.
Або шкільну так само.
Якщо у нас вищі університети, якщо ти навчаєшся на фінансиста, дадуть тобі можливість вже розібратись з практичними кейсами, окей, можна навчатись. Та? Тобто все одно я знаю, що багато батьків, ну, скажімо так, ще того часу вони звикли, що дитина обов'язково повинна мати цей
Має.
Має отримати, да.
диплом.
Так.
Тому у мене цей диплом є, колись я навчалась, я ним не користуюсь вже багато років, мама спокійна,
Мама спокійна.
У мами диплом зберігається.
особливо на той час.
Це,
Да, він десь там лежить, пилинки з нього здуваються, знаєте. Але хочеться, щоб це була практика.
до речі, дуже цікава схема навчання за кордоном.
Погоджуюсь.
Більше у Сполучених Штатах, Британії, де діти після закінчення школи, вищої школи, вони йдуть на рік-два працювати, знайти.
Угу.
І причому це професії можуть по 2 місяці працювати на одній роботі, другій, третій, поки вони розуміють, так, що їм дійсно потрібно, і лише через рік-два вони йдуть навчатися у вищий учбовий заклад і до того ж обирають собі професію, і самі є обов'язкові, наприклад, там предмети, які вони мають вивчати, і такі додаткові.
Шукають себе. Так.
І вони самі розставляють свій графік навчання, що вони і коли прослуховують. Мені здається, це дуже зручно і комфортно для навчання.
Це грамотно. Це грамотно.
Це чудово.
Юлічка, дякуємо тобі, як завжди, актуально. Дійсно, друзі, інвестуйте в себе, тому що це, як завжди мене вчили, не тягати за плечима якісь там торби, а це все у вас вже є. Ну і ще трохи про гроші, а точніше про великі гроші.
"Мільярди" — саме так називається серіал, якому присвячена сьогоднішня рубрика «Бекстейдж».